Всім привіт, компанія Fresh Auto, як завжди з вами на зв'язочку. Маємо для вас ось такий автомобіль. Це у нас Renault Kangoo, як ви вже бачите, максимально довгій базі. От, і не просто Renault Kangoo, а Renault Kangoo ZE, електричний варіант. Тобто цей автомобіль має батарею 33 кВт ємністю, орієнтовний запас ходу до 200 км. Реально люди купували і їхали на такій автівці по трасі, проїжджали 190 км. Без проблем, без кондиціонера в помірному руху їзді. Чисто 2019 року випуску. І що саме головне, що в цьому автомобілі є мокре вебасто, оригінальне по заводу. От, оце є відмінність від звичайно інших автомобілів, тому що не у всіх автомобілях є мокре вебасто. В цьому автомобілі у нас є мокре вебасто, і оригінального пробігу по даному автомобілю маємо 36 тисяч, 19 рік ще раз, 30, 36 тисяч. Вони є підтверджені у нас офіційним дилером, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера та все часно та гарно по регламенту вона обслуговувалась. Так що наразі ніяких моментів з цим автомобілем у нас немає. Так, зараз швиденько пробіжу по лакофарбовому покриттю вам, покажу по комплектації, що є, чого немає. І в принципі покажу сам стан, який сам стан цього автомобіля. Так, ключі кидаємо. Так, зразу ж беремо прилад, зробимо замір лакофарбового покриття. От. Значить, по лівій стороні дверки у нас, кажу, дверки, крила пластикові, капот, окей, капот 108, 117, 106, 106, 110, 101, 101, 102, 114, 107, 120, права сторона 98, 83,1, 109, 103, 103, 107, 113, 97,6 дах і 109. Так що ось такі заміри у нас по лакофарбовому покриттю по автомобілю. Ще раз, автомобіль 19-го року, 36 тисяч пробігу, 33 кВт батарея. По комплектації, що в нас є? Повний електропакет, підігріви сидінь, мультикермо, круїз-контроль є у нас, парктронічки, камера заднього виду, звук, де створюється, коли автомобіль їде, 37 пробігу ще раз, мультикермо є, Bluetooth, магнітолка, екорежим, кондиціонер у нас є, мокре вебасто присутнє. До речі, на рахунок мокрого вебасто, ось тут воно знаходиться в нас, де звичайний бак в Кенго. Відкривайте, заливайте собі солярочку, і у вас буде в зимовий період часу обігріватися автомобіль від палива, а не від батареї. Будете економити батарею, щоб автомобіль міг проїхати вам якнайдовше.
І що ще хотів показати? Камеру сказав, парктроніки сказав, це сказав, це показав. Вроді все по комплектації, по лакофарбовому покриттю вам показав. По стану, ну, 19 рік, 37 тисяч пробігу, стан практично нового автомобіля, все гарненько, чисто. От, в автомобілі не палили. Ось така всередині ситуація у нас позовні теж все добре, без ніяких глибоких по кругу ще раз, без вмятин, без подряпин. Самі бачите на камері, що абсолютно гарний стан даного в нас автомобіля. Ось так він виглядає. От. І що? Так, це вам показав, по кругу пробігся. І що? Значить, по автомобілю. Кому треба, приїжджаємо на майданчик, працюємо з 9 до 6, можете приїжджати, дивитися, тест-драйв робити, кататися. Не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто, можемо без проблем вам його доставити. Возили вже дуже багато таких автомобілів по Україні, то не є якась проблема. От, і кому щось не показав чи не дорозказав, будь ласка, також набирайте, дорозкажу вам, допокажу по цьому автомобілю, покажу ще, якщо треба комусь, історію по офіційному дилеру, по підтвердженню по пробігу даного автомобіля. От, так що, друзі, ось так плюс-мінус. Ага, і ще по колесах. Колеса літні стоять, практично нові, 15 розміру в даному автомобілі. Так що ось така ситуація. Оце на бампері, це стробоскопи, десь машинка їздила і треба було, і щоб гарно було видно, то це стробоскопи висять на бампері. Захочете, можна їх без проблем познімати. Так що, друзі, ось така ситуація. Набираємо, всім вам гарного дня, на зв'язочку будемо з вами. Пока-пока.